Вітаю! Сьогоднішній наш випуск присвячений черкаським німфоманам. І мені неймовірно пощастило, оскільки я знайшов їх. Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, чи важко бути в Черкасах німфоманами?
М, Не важко.
А вашому хлопцеві?
Я не знаю, ми ж не німфомани.
Ні, ч- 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 ми зараз записуємо ніби про черкаських німфоманів. Можете, ніби ви німфоман, добре? М. Зазвичай е, науковці кажуть, що німфоманами стають це коли е, 18 разів на день секс. Скільки у вас?
М, Не відповім це, не дам відповідь на це питання.
А ви?
Ну, десь 25, 30 зранку.
Але дівчина ваша про це чомусь не знає.
І нехай не знає.
Тобто він самотужки. Дякую вам, ми пішли далі. Спасибі.